Юні жителі прикордоння тримають стрій на волонтерському фронті. Школярі різних класів від першачків і до випускників долучаються до зборів коштів, роблять листівки з малюнками для захисників та виготовляють окопні свічки. Активно волонтерством діти та молодь займаються ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, а нині особливо приділяють цьому увагу на творчих шкільних предметах та в позашкільний час.
Найперше, ми долучилися до акції «Зігрій солдата» на День захисника. І зразу ж, коли я закинула на сторіночку про те, що ми збираємо ці кошти для того, щоб обігріти нашу, наших солдатів в бліндажах, ви знаєте, старшокласники зразу прийшли і сказали, а ми хочемо долучитися. Я кажу, так, будь ласка. Зібравши кошти, ми закупили обігрівач на газовій установці і відіслали в Курахову нашим воїнам. сорок три наших заболотівчанини зараз в тяжких точках, там, на сході і на півдні. Наші маленькі янголята, ми їх називаємо в гуртківці, приготували уже з початком холодів свічки, які відправили окопні посилками і особисто адресними, адресними такими посилочками. Дуже багато підключилося діток, які, така в нас акція є цікава, «Збери монету для Зе Се У».